Ну що ж, схоже, час бурхливих експериментів зі штучним інтелектом добігає кінця. Після кількох років справжнього хайпу розмова стає набагато серйознішою. Тепер ми переходимо до тверезої оцінки. Що з цього всього справді працює, скільки це коштує і, головне, хто за це несе відповідальність. І знаєте, ця цитата, вона просто ідеально описує те, що зараз відбувається. Епоха, коли можна було просто наліпити шильдик з використанням ШІ на будь-який продукт і чекати, що продажі злетять, ця епоха закінчується. Ринок вимагає реальної, відчутної цінності, а не просто модної обгортки. І ось ми підходимо до, мабуть, ключової зміни, яку побачимо найближчим часом. До дві тисячі двадцять шостого року ШІ перестане бути просто функцією чи фішкою в застосунку. Він перетвориться на фундаментальну інфраструктуру. Це, по суті, новий спосіб організації роботи від бізнесу і державних послуг до, звісно, військових технологій. Гаразд, це підводить нас до першого і, мабуть, найважливішого технічного тренду. Експерти в один голос кажуть, що нас чекає фундаментальна зміна в самій логіці роботи ШІ систем. Давайте розберемося, що це означає. Ось тут і криється вся суть. Подумайте самі. Досі ми в основному мали справу з генеративними моделями. Це як? Ви щось запитали, вам відповіли. Таке собі дуже просунуте довідкове бюро. А от ШІ-агент – це вже зовсім інша історія. Це, по суті, ваш особистий асистент. Йому не треба давати покрокові інструкції, йому ставлять кінцеву мету. І він сам аналізує ситуацію, складає план і виконує всі необхідні кроки. Це вже не просто відповідь, це вирішення задачі. Добре, звучить круто, але як це працює насправді? Ну, уявіть собі, замість того, щоб просто згенерувати текст на прохання, ШІ-агент може самостійно проаналізувати складний фінансовий звіт, на його основі сформулювати проєкт договору, автоматично забронювати потрібні сервіси і навіть допомогти розробникам написати код. Тобто це вже не помічник, це повноцінний цифровий член команди. Так, з технологіями розібралися, вони змінюються. Але що це означає для бізнесу? Як компаніям тепер грати за цими новими правилами, які диктує штучний інтелект? Давайте поглянемо. Просто вдумайтеся в цю цифру – п'ятнадцять відсотків. Вже сьогодні стільки книг на Amazon створено за допомогою ШІ. Це ж це справжнісінький інформаційний вибух. І в таких умовах, коли контенту стає неймовірно багато, компаніям потрібні абсолютно нові стратегії, щоб їх просто почули і помітили.
То що ж робити? Якою має бути стратегія в цих нових реаліях? По-перше, все просто. Будь-яка інвестиція в ШІ повинна мати чітке обґрунтування рентабельності, тобто R O I. По-друге, головною конкурентною перевагою стають унікальні власні дані компанії. По-третє, фокус зміщується з великих загальних моделей на вузькоспеціалізовані, галузеві. І, що, можливо, найважливіше, бізнес повинен бути готовим нести юридичну відповідальність за те, що роблять його ШІ-системи. Так, унікальні дані. Це без перебільшення нове золото. Ваш головний актив, який неможливо просто взяти і скопіювати. От чудовий приклад. Українська компанія Breezy. Вони навчають свій ШІ визначати стан вживаних телефонів, використовуючи власну величезну базу фотографій. І конкуренти, ну, вони просто не можуть цього повторити. Чому? Бо у них немає доступу до саме цих даних. А тепер давайте перенесемося до України. Тому що тут, знаєте, розвиток штучного інтелекту відбувається в абсолютно унікальних, я б навіть сказав, екстремальних умовах. І це формує особливий підхід до технологій. Виходить, що Україна сьогодні живе ніби у двох паралельних реальностях. З одного боку, фронт, оборона, де потрібні швидкі, ефективні, часом навіть експериментальні ШІ рішення, головне – результат тут і зараз. А з іншого боку, ми рухаємось до Євросоюзу, а це означає необхідність впроваджувати європейські стандарти, як от E U A I Act, де на першому місці прозорість і відповідальність. І от що важливо розуміти. В українській обороні ШІ – це не якась там іграшка чи модний додаток. Як каже Дмитро Софина, він стає фундаментальною базовою частиною розвідки, аналітики і робототехніки. Тут ми не просто наздоганяємо світові тренди, ми, можна сказати, живемо в них, бо цього вимагає нагальна потреба. І наостанок давайте зазирнемо в майбутнє. Як зміниться роль людини в світі, де ШІ стає все автономнішим? Тут є одна дуже влучна і потужна метафора, яка все пояснює. Віктор Шкурба, наприклад, пропонує дивитися на це так. Наступний крок еволюції – це не просто один ШІ-агент, який виконує завдання. Це цілі команди, цілі оркестри таких агентів, які працюють разом над складними проєктами. Просто уявіть на хвилинку: один агент сканує ринок, інший пише тексти, третій запускає рекламну кампанію, а четвертий аналізує результати. І всі вони, вони працюють разом як один злагоджений механізм, як справжній оркестр, щоб реалізувати великий проєкт від початку і до кінця. Ось тут і починається справжня синергія. Логічне питання: а де тут місце для людини? І отут найцікавіше. Наша роль кардинально змінюється. На перший план виходять вже не навички виконання рутинних завдань, а здатність керувати цими складними системами. З виконавців ми перетворюємося на диригентів, тих, хто бачить загальну картину і керує цим складним цифровим оркестром.
І це підводить нас до фінального, мабуть, найголовнішого питання. Питання, яке стосується буквально кожного. Автоматизація неминуча. Але чи готуємо ми себе і майбутнє покоління до ролі цих самих диригентів? Чи просто спостерігаємо, ризикуючи залишитися в ролі касирів у світі, де кас вже немає? Це, мабуть, головний виклик, що стоїть перед нами.